Я Олександр Морщевка, вітаю. Це рубрика про гроші під час війни. Цікава ось інформація для початку. Українські виробники крафтової продукції зможуть презентувати свої вироби на різдвяних ярмарках, які будуть відбуватися у Євросоюзі. Зокрема, покажуть свої вироби в Великій Британії, Бельгії, Чехії, Австрії, Франції, Данії. Ну ось завдяки цій ініціативі підприємці не лише зможуть дослідити попит на товари в різних державах, також зможуть налагодити експорт, адже все більше наших компаній малого і середнього бізнесу розглядають експорт як таку додаткову можливість збільшувати, нарощувати продажі і безпосередньо розвиватися. Як розвивається зараз малий та середній бізнес під час війни та хто допомагає в цьому? Про це в деталях будемо говорити із Андрієм Ремізовим, директором державної установи «Офіс із розвитку підприємництва та експорту». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Андрію, ну ось з якою метою було створено ваш офіс та яка допомога міжнародних партнерів, зокрема, щоб адаптувався український бізнес до вимог Євросоюзу і, зокрема, чи враховано українські реалії?
Так, дякую за ваше питання. Безпосередньо офіс існує з 2015 року. Він на національному рівні, як державна інституція, системно допомагає українським підприємцям та експортерам виходити на зовнішні ринки. Спільно з Міністерством цифрової трансформації України ми реалізуємо національний проект «Дія.Бізнес», який є частиною екосистеми «Дія». І в рамках цього проекту ми даємо дуже багато корисних сервісів, можливостей в цифровому вигляді. Це і консультативна підтримка бізнесу, це і створення аналітики, допомога з участю у міжнародних виставках та багато-багато інших сервісів. І безпосередньо в цій роботі нам дуже допомагає Європейський Союз, різні європейські програми підтримки, які є в Україні, це і EU for Business, різні донори GIZ, USAID, і спільно з ними ми створюємо для українських підприємців дуже багато корисних можливостей, про які я вам сьогодні розповім.
Які саме в деталях і хто із українців, які збираються відкривати власну справу, може скористатись цими програмами? Можливо, якраз ця інформація стане в нагоді початківцям-бізнесменам?
Так, дякую за запитання. Безпосередньо на сьогоднішній день на порталі «Дія.Бізнес» доступно 70 видів безкоштовних консультацій для починаючих, діючих підприємців щодо того, як взагалі створити бізнес-план, як платити податки, які можуть бути перші кроки для експорту продукції, як це правильно робити і багато-багато іншого. На порталі також існує певний розділ, це кейси і новини, там, де можна знайти всі існуючі можливості для підприємців, які тільки з'являються в Україні. Це і грантові програми від міжнародних донорів, це і можливості по програмі «Є робота», і тренінги, консультації та інше. Все це доступно безкоштовно для бізнесу в онлайн-форматі. І стосовно експорту, хочу сказати, що у нас є на експортному напрямі «Дія.Бізнес» дуже багато корисної аналітики по конкретних ринках, по трендах. І можна, наприклад, зараз, прямо сьогодні ми запустили таку ініціативу, це дослідження цільового ринку для підприємців. Ми будемо відбирати компанії, яким допоможемо проаналізувати, куди краще експортувати продукцію, наприклад, мед або якусь органічну продукцію, або будь-які вироби, да, українські, ми будемо допомагати з аналітикою. Також доступно на сьогоднішній день консультації та менторство для компаній, які хочуть експортувати свою продукцію. Це допомога з покрокового розроблення плану виходу на ринки, це також доступно. І ми допомагаємо з участю у національних павільйонах України за кордоном на міжнародних виставках. Ми вже цього року організували таких 10 павільйонів України на виставках в аграрній сфері, в машинобудівній сфері, в меблевій, фармацевтичній. І ці всі можливості ми публікуємо на порталі «Дія.Бізнес», в соціальних мережах Офісу з розвитку підприємництва та експорту та порталі «Дія.Бізнес». Тому для підприємців, хто хоче, скажімо так, отримувати інформацію про всі безкоштовні можливості, я рекомендую завітати на цей портал, де ми публікуємо всю інформацію про такі сервіси.
Пане Андрію, а як ось отримати безпосередню консультацію, наприклад, підприємство, яке виробляє, от ви згадали, мед, і компанія хоче все-таки продавати свою продукцію в деяких країнах Європейського Союзу, але ось конкретно, звідки ви берете цю аналітику? Чи співпрацюєте ви з такими подібними установами, які є в Європейському Союзі? Представництво Європейського Союзу, наскільки вам допомагає проаналізувати ці ринки і куди цей мед може піти? Яка країна найбільше смакує цим, ну, сонячним продуктом?
Да, безпосередньо ми співпрацюємо з програмою Європейського Союзу, які допомагають нам закуповувати такі спеціальні бази даних закриті, які коштують, скажімо так, дуже багато коштів. І у нас є команда аналітиків окрема, яка працює з цими базами даних. І безпосередньо для бізнесу ми даємо безкоштовний продукт у вигляді аналізу по конкретних товарних групах, наприклад, по ринках, по секторах, ну, щодо того, куди краще експортувати, наприклад, той же мед в Німеччину, в Нідерланди чи Велику Британію. Звісно, підприємцю важко зрозуміти самостійно, дійсно, куди краще цю продукцію експортувати. І ми в цьому допомагаємо, аналізуючи різні статистичні дані, макроекономіку, плюс ми аналізуємо конкретні товарні групи, в мережах, рітейл-мережах, і розуміємо, скільки коштує там мед від інших виробників, чи наскільки конкурентоспроможний наш український продукт там. І ми робимо таку аналітику, звичайно, це вимагає часу, але от якраз сьогодні ми запустили такий новий набір для компаній щодо створення аналітики за підтримки Європейського Союзу для них. Це доступно на порталі «Дія.Бізнес», в соцмережах ми зробили певний пост, і це можна все почитати, як цим скористатися. І, звісно, крім того, ми допомагаємо консультативно підприємцям, тобто ми збираємо, скажімо так, багато запитів від іноземних байерів, які шукають виробників української продукції, і допомагаємо підприємцям знаходити потенційних дистриб'юторів або партнерів, хто може купити таку продукцію. Для цього у нас є певний розділ на експортному напрямі «Дія.Бізнес», де зібрані такі запити від іноземних компаній. І наш офіс, і наші колеги безпосередньо допомагають, скажімо так, з першим контактом між компаніями українськими і іноземними. І також у нас є каталог експортерів українських, де можна зареєструватися і представити свій профайл своєї компанії як виробника для того, щоб ми допомагали з аналітикою, пошуком партнерів тощо. І зазначу, що всі послуги нашого офісу як державної інституції, вони є безкоштовними, тому що це є державна підтримка, і ми створюємо дуже багато, скажімо так, таких можливостей для бізнесу.
Пане Андрію, ну ось зайнятися власною справою з ідеї чи навіть бізнес-плану, ну це ще не свідчення того, що підприємець буде успішним, буде розвивати власну справу, буде отримувати прибуток. Наскільки важлива тут освіта і чи допомагає ваша державна установа з цим?
Так, звичайно, ми робимо дуже великий фокус на освіту. Для цього у нас є декілька продуктів. Перше – це онлайн-школа для підприємців на порталі «Дія.Бізнес». Це онлайн-курси, в рамках яких підприємці можуть навчитися, по-перше, фінансовій грамотності. Там є дуже крутий великий курс про те, як рахувати cash flow, EBITDA, P&L і так далі. Тобто це курс від Світового банку, який ми спільно розробляли там 2 роки тому, він актуальний. І це допомагає підприємцям в онлайн-форматі розуміти, як загалом будувати фінансову модель бізнесу. Це дуже важливо в цей час. Далі курси, що стосуються відкриття власної справи в конкретних сферах бізнесу. Або, наприклад, як запустити таргетинг в Фейсбуці, або знайти клієнтів за кордоном. Це перший компонент. Другий компонент: ми створюємо спільно з партнерами, з Європейським Союзом, програми такі довготривалі для підприємців та для експортерів. Наприклад, зараз декілька днів тому стартувала програма Export Academy. Це програма розрахована на 7 місяців навчання, в рамках якої підприємці, власники компаній, експортні менеджери будуть навчатися тому, як загалом побудувати експорт в компанії, починаючи від питань пакування продукції, завершуючи логістикою, діагностикою ринку, аналітикою та багатьма іншими питаннями. І це абсолютно безкоштовна програма, і вже там більше 400 приблизно компаній, вони беруть участь в цій програмі, і ми будемо запускати такі програми і надалі. Тому ми фокусуємося на таких, скажімо так, системних речах і системних програмах, які дають практичні знання підприємцям. І вони, в принципі, є безкоштовними і доволі якісними. Далі третій компонент – це навчальні програми та різні, скажімо так, вебінари, які запускаються на базі центрів підтримки підприємців «Дія.Бізнес». Це мережа фізичних просторів в Україні, їх 13 і один є в Варшаві, в рамках яких підприємці можуть навчатися різним бізнесовим питанням, що стосуються продажів, бізнес-планування, залучення фінансів. І на сьогоднішній день на базі центрів запущена програма як для жінок, це акселератор «Відважна», де можна пройти навчання, отримати кошти додатково після навчання, захистити свої бізнес-проекти. Також є програма «Власне», теж для підприємців. ООН «Жінки» допомагають дуже сильно з підтримкою жіночого підприємництва. І, звісно, про ці програми так само можна знайти інформацію в наших соцмережах або на порталі «Дія.Бізнес», записатися і взяти участь в таких можливостях абсолютно безкоштовно.
Пане Андрію, і на сам кінець хотілося почути про такий популярний зараз напрямок, як ветеранський бізнес. Яка робота із підтримки ведеться в цій сфері?
Да, для нас це зараз прям фокусний напрям, насправді, тому що ми спільно з Міністерством ветеранів України, з Українським ветеранським фондом ще десь 5 місяців тому запустили спеціальну сторінку на порталі «Дія.Бізнес», яка так і називається «Ветеранський бізнес». Суть цієї онлайн-сторінки полягає в тому, що ветерани можуть знайти там інформацію про ідеї для започаткування власної справи, сервіси для пошуку роботи, які гранти є для ветеранів, які хочуть розвивати власну справу, історії успіху ветеранів, які вже розпочали свій бізнес, і різні там є довідники, посібники. Тобто це сторінка, куди ветеран може зайти і який хоче відкрити власну справу, так, і зрозуміти повністю всі кроки, всі можливості, які є для нього. Тому ми в цьому плані допомагаємо інформаційно в першу чергу і, звичайно, поширюємо всю інформацію про існуючі програми в межах «Є робота» державної програми, тому що там є компонент підтримки ветеранського бізнесу, і це дуже важливо на сьогоднішній день.
Дякую вам за розмову. Дійсно важливо володіти інформацією. Якщо ви збираєтесь відкривати власну справу, маєте ідею, створюйте бізнес-план, звертайтеся за роз'ясненням, подавайте заявки у «Дія.Бізнес». Андрій Ремізов був на зв'язку, директор державної установи Офіс з розвитку підприємництва та експорту. На цьому буду завершувати рубрику про гроші під час війни. Буду прощатися. Дивіться нас.